Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Максимович Катерина, я тренер з пілатесу та стретчингу. Сьогодні в нас буде тренування, яке називається «Здорова спина та розтяжка». Ми попрацюємо над спиною і далі також порозтягуємо спину і порозтягуємо трохи м'язи ніг. Починаємо ми завжди з розминки, ставимо стопи на ширині стегон, таз подаємо трошки вперед, руки опускаємо вниз. Робимо глибокий вдих, піднімаємось на півпальці, за руками тягнемось догори і з видихом опускаємося вниз, розслаблюємо шию, розслаблюємо спину, дивимось на свої коліна і поступово круглою спиною себе піднімаємо наверх. І робимо ще один такий раз. Глибокий вдих, піднялись на півпальці, тримаємо баланс і з видихом опускаємося вниз, подивились на коліна, розслабили шию і поступово круглою спиною себе піднімаємо наверх. Тепер заводимо обидві руки за голову, трошки згинаємо коліна і починаємо на вдих округлювати спину і на видих поступово-поступово вертаємось, в кінці розкриваємось, дивимось догори. Відчуваємо розтяжіння добре в грудному відділі. На вдих, нахил вперед, коліна зігнуті, таз трошки підкручуємо і з видихом починаємо вертатися, розкриваємо трохи лікті в сторону, дивимось догори. Продовжуємо ще. Вниз вдих. І з видихом вертаємося, розкрились, подивились догори. Ще робимо два рази. Кругла спина, вдих, подивились вниз. І з видихом вертаємось, дивимось догори. Зараз робимо останній раз. Вперед вдих. І з видихом розкриваємось догори. Тепер розвертаємося, руки розміщуємо на пояс, піднімаємо одну ногу. І ось цю ногу ми заводимо ось так по колу, розігріваючи тазостегновий суглоб. Тримаємо баланс і слідкуємо, щоб плечі наші не розверталися. Ще робимо чотири. Тримаємо добре опорну ногу. Три, два, один. І одразу міняємо, перейшли на іншу, відчули опорну ногу і по колу починаємо рухати. Так само розігріваємо другу ногу. Так, продовжуємо ще. Чотири, три, два, один. Тепер поставили стопи трошки ширше, ніж стегна. І з видихом опускаємо корпус вниз. Спина паралельно з підлогою. Через сторону перевели обидві руки вперед. Вертаємо на пояс і піднімаємо корпус. І починаємо все спочатку. Видих, через сторону руки вперед, на пояс і піднімаємось наверх. Слідкуємо за нашою спиною, щоб вона була максимально рівно. Відчуваємо трохи розтяжіння по задній поверхні стегна. Тут відчули спину, вертаємо на пояс і корпус піднімаємо ще чотири рази. Вниз, через сторони вперед, назад і корпус підняли. Ще три. Вниз, видих, вдих і піднімаємо. Ще два рази залишилась. Спина рівна, ноги стараємося коліна не згинати. Піднімаємось наверх. Останній раз вниз, через сторони вперед, назад і корпус піднімаємо. Розвертаємося знов, розігріваємо тепер трошки наші стопи. Ми переносимо вагу на зовнішню частину стопи, на внутрішню. Коліна трошки згинаємо, вони такі м'які, і ми розігріваємо стопи. Зовнішня, внутрішня, зовнішня, внутрішня. Ще чотири, Три, два, останній раз, зовнішня і внутрішня. Поставили стопи, тепер піднялись на півпальці і по черзі ставимо одну стопу вниз і іншу залишаємо на півпальцях, добре тиснемо, піднялись наверх, змінили. Півпальці, піднялись наверх. І ось так через верх добре проминаємо стопи, на, ось так на стегні не опускаємося, стегна зафіксували, працюємо лише в стопах. Ще робимо шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все, ми закінчили з розминкою, тепер ми розвертаємося, стопи залишаємо на ширині стегон, згинаємо коліна, корпус ось так нахиляємо вперед. Слідкуємо за нашою спиною, щоб у нас поперек не був круглий, спина рівна, дивимось чітко на килим, шия витягнута. Виводимо обидві руки вперед. Одну ведемо через сторону назад, видих, вертаємо в нейтральне положення вдих. Інша рука. Видих. Вертаємо вдих і зараз піднімаємося, вертаємо руки вздовж тіла, вертаємось в нейтральне положення. І знов вниз опустились вдих. Видих назад, вдих вперед. Відчуваємо лопатки, видих назад, вдих вперед і вертаємось в нейтральне положення. Спину не округлюємо. Ось тут працюємо добре над грудним відділом, відчуваємо плечі лопатки. Видих, вперед, вдих. Інша, видих, вдих і вийшли наверх. Ще чотири рази. Видих через рот, вдих через ніс. Видих, вдих і вийшли наверх. Ще три. Вдих зробили. Видих через рот, вперед рука. Назад, вперед і вийшли наверх. Два рази. Відчуваємо також потрошку ноги, спину тримаємо рівною, працюємо руками і вийшли наверх. Останній раз вдих, видих через рот, вдих через ніс. Останній раз. І піднімаємося наверх. Тепер ми опускаємося вниз, переходимо на килим. Переходимо в таке положення, яке називається на руки коліна. Ми завжди тут перевіряємо, наші долоні стоять під плечима, коліна стоять під стегнами, спина рівна. І зараз з цього положення ми одну руку заводимо за голову, починаємо рухатися до опорної руки, роблячи вдих, з видихом відводимо лікоть в сторону і один раз руку вирівнюємо. Знов за голову, вдих, зробили, відчули ось тут розтяжіння і з видихом в сторону лікоть вирівняли руку. І продовжимо. Вдих і видих в сторону. Починаємо відчувати опорну руку, слідкуємо, щоб лікоть направлявся чітко в сторону. Ще три рази на цю руку. Вдих і видих вирівняли. Ще два. До опорної, в сторону і вирівняли. Зараз останній раз. Вниз, в сторону і вирівняли. Опускаємо вниз і міняємо одразу на другу руку. За голову, опустились до опорної, вдих. І з видихом вирівняли в сторону. Продовжуємо ще вниз вдих, трошки тут затримались, повільно в сторону, лікоть вирівнюємо. Ще робимо вдих через ніс, Видих через рот. Три рази на цю сторону. Вдих. І видих в сторону. Працюємо добре над спиною, відчуваємо лопатки, відштовхуємо себе опорною рукою. Останній раз на цю руку вдих. І з видихом в сторону. Все, опускаємо вниз. І тепер ми по черзі повільно витягуємо руку, протилежну ногу. Відводимо в діагональ, дивимося на килим, вертаємо вперед і повільно опускаємо вниз. І міняємо одразу на іншу сторону. Слідкуємо за попереком, щоб він нас сильно не прогинався. Спину тримаємо в нейтральному положенні. На іншу сторону. Вдих, видих в сторону, баланс тримаємо. Вперед і опускаємо вниз. Тут у нас теж працюють добре ноги, і ми продовжимо працювати над м'язами спини. Вдих, видих через рот, вперед і опустили вниз. Змінили. Вдих, видих, вперед і опускаємо вниз. Продовжуємо ще чотири, в сторону, вперед і опустили вниз. Ще три, в сторону, вперед, опустили вниз. Ще два. Так, продовжуємо тримати баланс, дихання не затримуємо. Зараз останній раз. Вперед, в сторону, вперед і опускаємо вниз. І тепер ми маємо таке положення, перевірили знов долоні під плечима, коліна під стегнами. І зараз ми з рівною спиною починаємо опускатися, з'єднуючи лопатки тільки в плечах. Не робимо ось такий прогин в спині, спину тримаємо рівною. Тобто з'єднали ось так лопатки, зробили вдих. І на видих починаємо себе повільно, але дуже-дуже добре відштовхувати, рухаючи наші лопатки ніби в різні сторони. Знов вдих, опустилися вниз, з'єднали лопатку, прогину такий в спині не робимо, спину тримаємо рівно в зоні попереку. І видих, себе відштовхнули. Дивимось на килим, шия витягнута. Вниз вдих і з видихом наверх. Продовжуємо ще. Вниз вдих зробили. І видих відштовхнулись. Добре повинні відчувати плечі та лопатки. Ще чотири рази. Вдих, видих наверх через рот. Ще три. Через ніс вдих. І з видихом наверх. Ще два. Відштовхнулись. І останній раз зараз робимо. Вниз вдих. І з видихом відштовхуємося наверх. І тепер ззаду ми ставимо півпальці. І зараз ми виштовхуємо таз, тягнемо сідницями туди догори і відчуваємо розтяжіння по нашим ногам. Задня частина трошки ікри. Виштовхуємо таз, видих, штовхаємо туди корпус до стоп, дивимось на наші коліна і повільно на вдих опускаємо обережно коліна вниз. І продовжуємо спочатку. Видих, штовхнулись, ось тут трошки постояли, відчули розтяжіння в ногах, не поспішайте опускатись і повільно опустились вниз. Продовжуємо ще.
Видих. І вниз опускаємося вдих. Ще три рази. Видих, тут трошки постояли. Повільно опустились вниз. Ще два. Видих, туди п'ятки стараємось ставити на підлогу. Якщо сильно важко, залишайте трошки зігнуті коліна. І опустились вниз. Зараз останній раз, і ми трошки довше стоїмо. Чотири, три, два, один. І повільно, повільно опускаємо коліна вниз. Опускаємо зараз стопи, і ми розвертаємось так долоні всередину. Ми зараз будемо розтягувати наші руки і продовжуємо, ми зараз розтягуємо спину. Якщо так буде сильно важко, розвертайте долоні ось так, трошки в діагональ. І ми починаємо відштовхуватись від підлоги, округлюємо спину, підборіддя направлюємо до грудей вдих, от максимально відштовхнулись і з видихом вниз прогнулись, подивились перед собою. Через ніс вдихаємо, робимо вдих, шию розслабляємо. І з видихом вниз прогнулись, подивились перед собою. Продовжуємо ще. Через ніс вдих, підборіддя максимально до грудей. І видих, опускаємося вниз. Ще два таких рази. Через ніс вдих. І з видихом прогнулись, подивились перед собою. Останній. Через ніс вдих. І з видихом опускаємося вниз. І тепер розвертаємось так долоні, ми переходимо, сідаємо на п'ятки. Опустились вниз, коліно ось так трошки в сторони, поставили долоні перед собою, корпус трохи нахиляємо. І зараз ми штовхаємо себе вперед, так само по такому принципу округлюємо спину через ніс вдих. І з видихом прогнулись, плечі ось тут опустили, потягнулись головою догори. І знов назад вдих через ніс, руками себе штовхаємо, розтягнули ось тут добре спину. І видих, подивились перед собою. Ще три рази продовжуємо. Через ніс вдих. І з видихом витягнулись наверх, розслабились. Ще два. Через ніс вдих. І з видихом догори потягнулись. Останній раз через ніс вдих. І з видихом потягнулись догори. І тепер з'єднуємось так, коліна ставити трошки ближче. Ззаду ми ставимо півпальці, виштовхуємо таз, вирівняли коліно, підійшли руками до стоп і залишили ще в цьому положенні. От повністю розслабили шию, дивимось на коліна і розтягуємо ще трошки наші ноги. Стоїмо, тягнемося руками вниз, тримаємо це положення ще чотири, три, два, відчуваємо добре ноги, один. І починаємо поступово, як на початку, круглою спиною себе повільно, повільно піднімати наверх. Так. Розвертаємось, стопи залишаємо під стегнами, трошки ще порозтягуємо нашу шию, робимо нахил до одного плеча, повільно до іншого. Слідкуємо, щоб наші плечі не піднімались, ми робимо таке легке розтяжіння в шиї. Ще робимо так чотири, три, Два. Один. І вертаємо голову в нейтральне положення. Зараз піднімаємося один раз на півпальці, робимо глибокий вдих. За руками добре-добре потягнулись догори і з видихом опускаємося вниз, руки розслабили. Ще один раз глибокий вдих. І видих, опускаємося вниз. Все, і поаплодували собі, похлопали. Ми зробили з вами таке тренування, яке було направлене на м'язи спини, на розтяжку і також трохи на розтяжку ніг. Чекаю вас на наступному тренуванні. Всім пока!